Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках 500+. Ось така от гарна погода сьогодні, 2 січня. І бджолка в нас полетіла. У нас такий масований обліт пасіки зараз. Дуже гарно. Ось ця сторона, що на сонці, облітується набагато гарніше. Та, що в тіньочку, трохи слабше, але все одно зараз вже можна сказати, що майже друга година дня. І ось така краса на півдні Бессарабії. Одеська область, Болградський район. І тут теж дуже гарно літають. Практично всі бджоли облітуються. Ось така краса. Тут теж вилітають. Трохи менше через те, що бджола то сам льоток вулику не дивляться в бік сонця. Ну, все одно вони теж, я бачу, що потрохи-потрохи починають розганятись, і вони, я думаю, що теж облетяться. Ну, а тут вже в повний ход бджола літає. Ну, ось така краса, неможливо не зафільмувати, щоб ми бачили в наступних роках, як в нас буде по розвитку, по обльоту. Ну, в тому році я пам'ятаю, що ми 24 лютого вже виїхали на збір пилку та розвиток бджолосімей до лісу. І я пам'ятаю, що дуже багато пилку бджоли вже носили ще на початку навіть лютого, то думаю, що на півдні нам залишилось зимувати не більше місяця. Ось така краса.
І тут бджолки літають. Вони теж більш до тіні. Але ті, що на сонці взагалі. Обльот суперовий. Така краса. Все, всіх з Новим роком, друзі. Здоров'я, миру нам в цьому році та перемоги. Слава Ісусу Христу!